Three days later.
Ех, блін, такий день важкий був, ужас просто. Ну, зараз собі, коротше, ще шоколадочку по дорозі купила. Собі щось подивлюсь на телеку. Хм. І що це? Де мої новини? Я не поняла. Що це за фігня? Ай, ладно, спати піду. Пофіг вообще. Ой. Все, спати.
Пі-пі-пі-пі-пі, Оленька пише.
Ой. Ага, гуляти. М, Да, давай йдемо гуляти. Сумочку. Привіт!
Привіт.
Ідемо в семечку, купимо собі водички. Я так пити хочу.
Ідем, бро.
Ідемо. Ура! Ура! Що ми будемо брати пити?
Я не знаю, може, давай чай.
Можна. Подивись, тут є ось цей. Ну, мені ось цей подобається і ось цей.
Давай.
А на який беремо? Цей чи цей?
Давай. Мені без різниці, який хочеш.
Та мені теж без різниці, ну давай візьмемо цю стіну.
Альо, бос, я вбив ще одну жертву. Зараз ще наглядаю за двома жертвами. Йдуть у сторону якоїсь подружки.
О, дивись, там якийсь чувак странний в кущах сидить. Бачиш?
О, ну давай подивимося. Це ж, це ж той чел, про якого я тобі казала, з який зі мною, за, за мною в лісі гнався. Та йдемо звідси побистріше.
Дівчатка, вам повна срака.
Ідемо до подружки.
О, йдемо до Уляни, ми якраз біля її будинку.
О, ну давай.
Ой, привіт, дівчатка, заходьте.
Уляна, ми зараз тобі таке розкажемо, ти будеш просто в шоці.
Реально таке сталося, ти просто зараз будеш в шоці.
Уявляєте, дівчата, я, коротше, три дні назад е, гуляла от, е, з Оленою. Ну, вона ж знає, що я з тобою гуляла, да.
Так? Ну та, та, я пам'ятаю.
І, коротше, коли ми розійшлися по домах, то, коротше, мені якийсь чел написав. Сказав, типу, що мене в лісі якийсь сюрприз чекає. Ну, я пішла, і там якийсь, от, і там отой чел, коротше, в масці вилізає і починає за мною бігти. Це був якийсь просто кошмар.
Це отой, що ми сьогодні його бачили, як в кущах там сидів, і ти аж е, чай виплюнула з роту.
Да, да. Да. Та це просто капець.
Та? Серйозно, то він був?
Да, це був він. Ти ж...
Це реально жесть.
Да. А ти що скажеш?
Та ви брешете, дівчата, такого не може бути просто.
Та ми тобі серйозно говоримо.
Я вам не вірю.
Ти ще нам повіриш скоро, я тобі чесно кажу.
Це серйозно, ми, ми не брешемо.
Да.
Дівчата, я щось дуже срати хочу, я, напевно, відійду. Да?
Добре, удачі.
Туалет.
Давай.
Дівчата, я там таке бачила, там щось з унітазу вилазило, я не знаю.
Серйозно?
Я взагалі в шоці. Я йду тоді провірю, що там, чи ти реально мені не брешеш.